Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталя.
Привіт, Таня.
Кажуть, що діти – це велике щастя, незважаючи на те, що тіпає, сіпає, смикає око, так? В тебе дуже гарна сьогодні футболка, на якій написано «Я була нормальною дві дитини назад». Що це означає?
Це такий специфічний гумор мого чоловіка, але насправді е, нашої сім'ї це десь життєве випробування ми зустрічаємо з посмішкою, деколи з сарказмом. Е, звичайно, це є жарт, так? Я була нормальна дві дитини назад, а, за, а зараз стала супер, суперова.
Отож, діти – це щастя, незважаючи на їхню кількість?
Це звичайно, і незважаючи на те, що може вже посмикувати око, як ти звернула увагу.
Дивись, ми говоримо сьогодні про емоційне вигорання матері.
Так.
Якщо це таке велике щастя, якщо діти – це, ну, квіти життя, чому ми вигораємо?
Давай для початку, що це таке, добре, щоб глядачі наші зрозуміли. От якщо говорити про вигорання, в кожного буде певна асоціація. І найкраще мені зразу асоціюється це з містами, які під час війни згоріли, які розбомбили, так? Там нема життя, вони вигоріли. Коли ми говоримо про емоційне вигорання людини у професії лікарській, чи там, де рятувальників, коли є велике навантаження, то це теж про їхні емоції, яких вже нема, які згоріли. Бо вони бачили таке, через що так, вже просто неможливо реагувати. Бо емоція – це реакція на те, що йде ззовні, і те, що йде зсередини. Якщо ми говоримо про маму в суспільстві, ну, типу, та яке, це жінка в декреті, в неї купа часу. Яке вигорання? Ти ж сама хотіла дітей, його маєш, ти ж їх чекала так. Але якщо ми розглянемо оцю ситуацію мамівство, материнство зсередини, то ви побачите, що не кожен може витримати, тому що це теж свого роду навантаження. І чи це одна дитина, чи це є дві, чи їх декілька, чи це, не дай Бог, хвора дитинка, яка родилась та з особливими потребами і потребує постійного догляду. І Фізично мама може справлятися, але емоційно вона дуже виснажується, тому що щодня не те, що йде те саме, ти змушена зробити той, ті задачі, але дитина ж росте, і, і обов'язки, і сфера послуг має розширюватись. Бо якщо маленька дитинка ще так, тут десь бавиться в районі майданчика її дитячого манежика, так, то вже піврічна вона повзає, вона пізнає світ. І мама не може спокійно, наприклад, зготувати їжу. Вона мусить час від часу наглядати, де її дитина, чи не якась небезпека, так, на неї не чатує. Тому це постійне таке напруження. І е, якщо ще додається е, чоловік, який не розуміє, в чому ж полягає, так, важкість ситуації, або він відсутній. А якщо ще додається, стосу... додаються стосунки з мамою не дуже хороші, або свекрухою не дуже хороші, чи іншими родичами. Якщо ще додається різні, ну, життєві обставини, сусіди, е- ситуації, та є багато навіть в школі з старшими дітками, теж якісь можуть бути моменти. Власне здоров'я може фізичне навіть так здавати. А всюди потрібно було емоції, емоційно підтримувати це. І, знову ж таки, мама може працювати. Будучи в декреті, вона ще може працювати через обставини, які складаються. Це все потребує життя в ній, а воно вичерпується. І всі навколо дай, дай, дай. І ти мама, мама, мама роздаєш, а потім приходить момент, а тебе, ти вже не реагуєш. Не реагуєш на той плач. Раніше реагувала, тобі було боляче за той пальчик, який десь так е- закрився разом з шуфлядкою, а потім тобі вже не боляче. Це не означає, що ти цинічна. Це означає, що десь було таких багато навантажень, які ніхто не врахував. І мама себе вичерпала, виснажила, злила ту енергію життєву у вигляді емоцій, і вона вже не включається. Є якийсь такий блок. А е, я дуже маленьку сферу окреслила, що мама робить. Я е, скористаюся цим пристроєм, тут дуже багато переліку. Але це, напевно, вже пізніше.
Чому суспільство вимагає від мами бути ідеальною?
М-м, я не знаю, чи це суспільство вимагає, чи це сама мама хоче. Ну, бо е, дівчина, так, стаючи жінкою, дружиною, мамою, вона має образ жінок як треба. І вона, коли входить в сім'ю, вона ж кого бачить? Ну, в своїй сім'ї, припустимо, вона бачила свою маму, господиню, яка справлялася з якимись обов'язками, і, відповідно, вона підростає, вона перебирає на себе. Знову ж таки, доля української жінки. Якщо вивчати регіони, я десь дізнавалася про те, що коли жінка, от, дівчина статус дружини вже отримує, то все, що робила мама чи свекруха, автоматично на неї злягає. Хоча могли би так якось співіснувати. Ну, це так, мабуть, було. Зараз трошки видозмінюється, бо є можливість жити окремо. А коли жили разом, то, відповідно, такий традиційний момент був. Ну і, напевно, так формувалася думка, що ти маєш, ти мусиш, ти ж молода. Тому є певні сфера очікувань соціуму від молодої жінки.
Раніше, ну, так стверджують наші мами, бабусі, так? І ми це знаємо з тобою, що не було машинки-автомат, не було підгузників. Дуже багато зараз таких зручностей є для мамів.
Угу.
І тим не менше, колись вигорання не було, тепер воно є. Чому?
Дивися, справді, колись працювалося фізично більше. Але ми слід розрізняти жінку-маму, яка має господарство, і жінку-маму, яка живе на поверсі, як кажуть, так? Це ж різного виду фізична діяльність. Але ми сьогодні зачіпаємо тему не фізичної втоми від роботи, а емоційного вигорання. Коли я справляюсь, так, я, то не важко нажати, вмикнути кнопочку і машина пере. То не важко змінити підгузок, то не важко зварити їсти, бо ти вже це робила сто разів. Прибрати в хаті. Але ми говоримо про сучасну маму, яка хоче дати дітям більше, яка розуміє, що мама – це не просто помити попу, зварити їсти. Мама – це е, огорнути любов'ю, мама – це витерти носик, який мокрий, і дитина заходиться від плачу, бо щось не поділили на подвір'ї. Мама – це та, яка уроки з дитиною зробить. Це ж фізично не важко, але це теж інтелектуально, емоційно треба бути присутньою. А якщо це не одна дитина, кожна хоче, мам, мам, дай, дай. Далі е, сучасна мама, в порівнянні з тою, яка, так, ми говоримо про колись як було, зацікавлена в тому, щоб її діти були розвинені, і вона старається е, на якісь секції дитину дати. Я не знаю, ну, в більшості мамів немає водія, який би взяв і відвіз дитину. А якщо це не одна дитина, а ці секції в різних куточках міста. Добре, що в нас так, ми живемо в комфортному малому місті, але все одно добратися від одної точки до другої – це зусилля. І ти хочеш дати цій дитині щось, щоб вона мала правильний старт у житті, щоб вона розвивалася.
І, відповідно, для цього всюди потрібно енергію. Знову ж таки, а хто вихідні влаштовує дітям? Вони ж по своїй суті, в них оце «я хочу» переважає. А ще немає цієї, так якби, розуміння, що організуй собі сам. І хто це робить? Мама це робить. Хто робить перекуси діткам на природу, пікнік якийсь? Мама це робить. Потім мама має вислухати, як цей пікнік пройшов. А, ну, будь-які вихідні організації чи відпочинки, воно виглядає ніби просто, бо чоловік гроші дав, але подумати, попрацювати з туроператором. Е, зараз, можливо, не на часі та, ця тема, бо говоримо про війну, але ми говоримо про е, ситуацію в цілому. Організувати навіть відпочинковий момент і локацію, як доставити себе і своє чадо, свою сім'ю в те місце, і подумати про безпеку, і розрахувати час, і щоб не забути жодну річ, то е, тут е, варто подивитися фільм е, «Один дома». <laughs> Коли такі дитину забули вдома, бо купа всього було. Тому якось це е, за кадром, це ми не враховуємо. Ну, бо це типу життя, ну хтось це має робити. Але це все емоційно виснажує. Я проговорила тільки такі, ну, типу, щодня, що воно має бути. Аж є хворі батьки, є відповідальність за них, є якісь е, ну, проблеми на роботі. І це все додається для виснаження. Тоді дуже важливо, щоб були поряд ті, хто е, не то, що не обговорюють тебе збоку, а принаймні не заважають тобі вирішити це, що ти і так маєш вирішити.
Маємо жінку, маму, маємо дітей і маємо це емоційне психологічне виснаження, вигорання. Як має жінка зрозуміти і її оточення, що от вона вигоріла?
Дуже гарне запитання. Насправді, е, це вже така, такий фініш. До цього не треба допускати. Е, дзвіночком про те, що ви йдете у вигорання, в спустошення таке, в ненависть вже до того періоду життя, в якому ви знаходитесь, бо материнство – це прекрасний період, але можна себе настільки довести до ручки, датися, та, щоб себе вичерпали, і хотіти всім догодити. Бо чого? Це ж невістка, жінка, яка хоче всюди бути зразковим, догодити. Подивіться, любіть мене, я для вас так дбаю, роблю. А всі ладні старатись користати. І першими дзвіночками це є внутрішній стан, це є дратівливість, потім злість. Це коли ти вже на своїх маленьких діточок починаєш рявкати.
А якщо ти вже їх починаєш бити, то це сигнал про те, що тебе треба забирати від дітей або дітей від тебе. Бо це вже межа, яку не можна переходити. Бо діти не винні, вони зростають, вони по своїй потребі черпають. Але якщо ти скажеш ні, або ти вмієш розподілити, якщо, так? А ми переважно не вміємо, бо ми вчимося від кого? Від своєї мами, а та від своєї. І це йде така система е, ненавчених або самоучок. Тому саме перше – це е, емоційний стан в сторону е, агресії. Це перший дзвіночок, що займись собою.
Емоційне вигорання може бути тільки у мами? Чи і тато доцільний до цього?
Так, звичайно, все, всі живі люди, е, які е, взаємодіють з іншими людьми, вони схильні до вигорання. Але сьогодні, е, чого тема там в переддень Дня матері чи після день, щоб показати маму з іншої сторони. Я дозволь прочитаю, в чому ще так потрібна мамина життєва сила, енергія. Ну, до слова, на що центнерами витрачається оцей материнський ресурс емоційний. І на постійний контакт з однією дитиною або декількома. В тебе немає можливості цього побачити, бо в тебе є одна дитина, так, і ти сама по собі можеш відчути, коли перебор. А я це бачу чітко, коли з одною дитиною налагоджуєш зв'язок, а інша в неї з'являється така так якби ревність, що їй щось не додають. І це е, природньо, цьому не треба вчити, воно е, <laughs> життєво, і я стоп, зараз і тобі дам. Йдуть образи якісь. І тоді я визначила, що так, зараз п'ятнадцять хвилин з ним, іди поклади таймер цьому <laughs> маленькому, а потім з тобою. Ну так треба, але знову ж таки придумати цю ідею. Це ж теж емоційний ресурс потрібен. Значить, на контакт, на пояснення, на розмови, на вислуховування. Ну, тобі може бути нецікаво, що там дитина пережила. Але якщо тебе зараз тут нема, коли вона маленька, то коли вона побільше, і тобі буде цікаво, а їй вже буде все одно на тебе. Тому на це потрібно так мати, слухаючи вуха, на співпереживання. Потрібно співпереживати тим болям, печалям і тим е, з подружками чи з друзями посварилися. Е, хвалити, скільки ресурсу йде на похвалу. Не просто так, щоб ми ой, ти гарний, ой, ти там добрий, а так, щоб пояснити, чому саме ти це цінуєш дитині. Е, знову ж таки, емоції йдуть на контейнерування дитячих емоцій. Це коли треба мільйон разів втішати, пошкодувати, підбадьорити, прожити разом злість, смуток, страхи, тривогу, образу.
Емоції, так, на що йдуть? На витримування опору дітей. Тому що ми знаємо, що діти підростають і вони не хочуть те, що ми їм кажемо. Одягнися, поїж, почисти зуби, застели ліжко. І ми що бачимо? Опір. Заходимо в підлітковий вік, там є свої якісь бунтарські моменти. І більше є дитина, а знову ж таки, якщо вона не одна, то це навантаження більше. Знову ж таки, на що йде емоції наші, як матерів? На переробку власних емоцій. Дитина впала, вдарилась, ну, ти, а, ти застиваєш. І тобі теж треба з цим поратись, тому що вона дивиться на реакцію. Дитячі істерики в магазині, припустимо, ви йдете, пояснюєте дитині, що сьогодні ми купляємо, ну, умовно, тільки чупа-чупс тобі, а далі продукти, бо вони потрібні, але тобі також. Це якщо ви домовились, якщо ви забули домовитись, або ви не знаєте, що таке істерика, в мене, в мене цього немає, бо в мене вже є досвід, так, і освіта психологічна. Але скільки є е, новачків, е, материн, е, мамів, які не знають, що таке дитяча істерика в іграшковому магазині. Коли дитина дай, дай, хочу, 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 і не може від цього асортименту, так, заспокоїтись. І природньо вона падає на підлогу і починає її корчити від істерики. То мама має що подумати про себе, о Боже, як справитись з цим, про дитину, аби та не забилася, і про те, що зовні дивляться на неї. Тобто, розумієш, який це охопити момент? Е, ну, знову ж таки, мама має генерувати ідеї, придумувати, як задіяти кудись дитину, так, як куди піти гуляти, бо може вже на цьому майданчику нудно, або тут болото і неможливо гуляти, значить, це треба ж піти в інше місце, і там невідомо, що буде, якісь цікаві заняття придумати. На організацію всього, та? Ми говорили про навчання, садок, гуртки, театри, музеї, поїздки до бабусь. Здавалось би, це ну, звичайне діло, ми це знецінюємо. Але щоб поїхати до бабусі, та бабуся буває різна. І невістка, що вона думає? В чому ж прийма? Ага, вона подарувала той костюмчик, мабуть, вона хоче бачити внука в тому костюмчику. І починає так, аби догодити. Тобто і на це йде енергія. Добре, якщо стосунки хороші, якщо люди знають кордони і не втручаються в життя один одного. Але ж ми знаємо, що є різні ціни. Ціни. <laughs> І ціни, і сім'ї. А, ну, знову ж таки, про родичів, про знайомих, про різні сімейні обставини я згадувала так на початку. Ти теж думаєш, як би їм пояснити, чому ти живеш так, а не інакше.
І е, з чому я стикнулася, якийсь такий образ, напевне, несу суперсильної. Мені це подобається, бо я до цього прагнула, бути сильною і справлятися з тими обставинами. Але в людей, е, що я помітила, таку створюється ілюзія, що якщо ти сильна, значить, на, ти ще й це зможеш. І додають. Або якесь таке нерозуміння. Але справді, е, то важко зрозуміти, коли в тебе одна дитина, то в кого більше. І не треба би розуміли. Тому просто я десь обмежую тут відкатку свого ресурсу, а направляю тільки на те, що важливо на даний момент, без пояснень. Тому це все і інше треба розуміти, що це все навантаження. Звична справа, яку можна робити, але вона виснажує.
Що потрібно робити, щоб не допустити ось цього емоційного вигорання?
Що потрібно робити? Родичі потрібно, е, варто згадати, як в даному випадку мамам, свекрухам, сестрам, ну, хто давав, хто є жінки, так, в родині. Е, згадати, якщо вони мали такий досвід, як же їм було. І чесно собі так зізнатися в цьому, що так, мені було важко, або це мене дратувало, що мене в той момент не розуміли. Коли післяпологовий період я відходила ще від пологів, а там всі вже святкували пологи. А я, може, теж хотіла святкувати, а, а не могла ні фізично, ні, ну, не могла і навіть розслабитись, випити шампанського, бо годувала грудьми. Є ж мами, які про це теж думають, чому я тут народжую мучусь, а він уже з колегами святкує народження нашої дитини. Чому він не біля мене? Та отакі питання. Е, є так е, молоді мами, які впадають в депресію. Оця післяпологова депресія – це неможливість впоратись з тими навантаженнями. Вона собі уявляла одне, а виявилося інше. Зовсім не так, як по картинці. <laughs> Мене недавно син питався: мама, це боляче народжувати? І я показала йому картинку, є така, коли арахіс, ти знаєш, що він такий щільній оболонці, і хтось зробив маленьку лялечку, ніби жіночка народила частинку себе, або яйце жовток, так, у, у тата жовток на руках. Типу, частина яйця розірвана. От десь, щоб зрозуміти жінку, то треба зрозуміти, що вона психічно дуже переживає те, що з нею фізично відбувається. І е, родичам, близьким потрібно допомогти їй впоратись з фізичними навантаженнями. Це просто приготувати їсти, просто помити мовчки посуду, поприбирати, поскладати речі. З дитиною не треба їй допомагати сидіти.
Природньо, що мама після народження з цією дитиною так і знаходиться, годує її, терпить отой біль від годування, бо перші оці, якщо ти пригадуєш відчуття, вони ж далеко неприємні. Вони дуже болючі, і ти не знаєш, як правильно прикладати до грудей, і ти не знаєш, що відбувається з твоїми грудьми. Молока багато, а дитина маленька не має фізично тої змоги висмоктувати. І це все і фізично проживається важко, і психічно, о Боже, я дурію, а вони від мене ще хочуть, те, те, смикають. Тому родичі просто зобов'язані мовчки, якщо вони хочуть зберегти стосунки і адекватну доньку чи невістку, допомогти фізично. Бо переважно що? Приходять поговорити. В гості що? Гості на будні, і вони говорять, як вас добре. <laughs> Ти щось своє згадуєш <laughs> і посміхаєшся так. Е, люди переважно не виговорені. Це ми з тобою зараз виговорюємося багато, так? А люди не виговорені, і вони користаються можливістю, виговорюються на твоїй території про своє наболіле, і про тебе й забули, що ти головна гостя цього дому. Тому підтримати в плані тихенької допомоги, е- пропонувати допомогу, тому що є мами, які легко пережили пологи, і вони хочуть розкритися. Ну, в даному випадку я себе дуже добре почувала, я швидко навіть вийшла на роботу. Але є ті, хто дуже важко це проживає, то їм треба фізично допомагати, або принаймні знати, куди звернутися можна. Е, чоловік. Чоловік, дуже важливо, щоб він е, е, був перший в цій ситуації, бо жінці потрібна підтримка. Жінка не зможе сказати його мамі, своїй мамі, де є непорозуміння. Але перше, що чоловікові, вона, ну він як психолог, її має вислухати, підтримати, бути поряд і частину роботи на себе взяти. Поки вона не відійшла, вона відійде від цього, вона швидко організує цей процес. В неї швидко ці природні ресурси, вони ж є в нас. Але нехай вона відчує цю безпеку, що він є поряд, що він не десь там з колегами так затримався. Це дуже важливо, присутність чоловіка. Знову ж таки, є дуже багато історій, я чую від дівчат, які кажуть, от сам сказав, нащо тобі працювати на тій роботі, але мені ж потрібні ті гроші, щоб якісь собі дрібнички навіть купити. А потім, типу, а що ти так поправилася, що ти не йдеш на роботу? Ну, багато претензій, так? Тому е, це все варто, скажімо так, розуміти і вирішувати в міру поступлення проблем.
Готуючись до нашої програми сьогоднішньої, я побачила в інтернеті таку картинку, де стоїть жінка з малятком на руках, і чоловік її питає, що тобі допомогти? Чи потрібна тобі допомога?
Угу.
Вона йому відповідає, ні, не потрібна. А в думках у неї відпусти мене в душ, приготуй щось перекусити, зроби мені чаю. І таких тисячу пунктів.
Пунктів.
Так, чому ми не приймаємо допомогу? Або не просимо про неї?
А, ну, в кожного є на те свої причини, е, свої моделі поведінки, ми не раз це згадуємо, не, просто не навчені. Хочеться жінкам, аби здогадався, най здогадається. І це сама перша проблема. Я теж пропрацьовувала свою цю проблему е, і бачу, як страждають жінки і е, обговорюють своїх чоловіків від того, ну чого ж він не здогадається. А йому про це потрібно чітко, конкретно сказати, тому що це жінки, жіноча природа завивати це в гарний фантик. А чоловікам треба чітко, конкретно сказати. Зроби це. Будь ласка. Ну, <laughs> будь ласка. Але знову ж таки, якщо він пропонує, то це вже теж якийсь від нього відгук. Він уважний, значить. І треба не соромитись. Це не означає, що ви слабка. А більше того, так, ви ж слабка стать. Тому чітко сказати, так, мені потрібно. В мене коли таке виникає, коли <laughs> чоловік е, йде в ванну, і я чую, що в мене заздрість до того, <laughs> я розумію, давно я вже не відпочивала. І тоді, ну, я просто про це не заявляла. Це не в ньому проблема, це в мені. Е, просити про допомогу – це дуже важливо, щоб не запустити себе.
Як ти борешся особисто з своїм психологічним і емоційним вигоранням, маючи чотирьох дітей? Чи ти просто не маєш на це часу?
Е, я не борюся, тому що боротьба – це теж ресурс. Ти сказала, в мене зразу я напружилась, тому що це теж кудись давати ресурс. Е, я маю багато енергії, тому що я люблю свою сім'ю, вона в мене в пріоритеті. Я дуже хочу, щоб всі були щасливі. Але <laughs> і тоді е, вже згодом я розумію, що це мій план був, а в них на все інше бачення є. Е, я, чоловік мій знає, що я рано дуже люблю, коли ми встаємо вранці, він дитину до школи везе і маленьку нашу, так, немовлятку він забирає. Готує сніданок собі і старшій доньці, а маленьку забирає. І я за ці десять хвилин, коли він робить каву мені, ти не уявляєш, я зразу розумію, що діти в безпеці, я калачиком скрутилась і я заснула. Бо мій сон, він не є дуже міцний. Що я годую дитину, так, і кожна мама, вона та, включається на будь-які звуки. То оцих десять хвилин я бачу десь три сни, три сюжети снів. Це дуже <laughs> глибоко. І я аж така вау, що за цілу нічку я не, не бачила цього. Е, для мене оця така увага його дуже цінна є. Знову ж таки, він в мене золотий, бо він приймає участь. В, ну, зараз ми з тобою пишемо програму, так, за кадром, десь там він з візочком, з маленькою дитиною, він дає мені можливість розвиватися і займатися не тільки справами домашніми, а й такими. Бо це для мене важливо ділитися інформацією.
Я дякую, Наталю. Дуже емоційна сьогодні програма, не вигорання, так? А навпаки, вона така заряджання, так, вона така дуже-дуже наповнена.
Заряджань.
Треба любити дітей, треба любити свою сім'ю, наповнюватись от тією енергією, так? Ну і десь просити про допомогу, сподіваючись на неї.
Дбати не тільки про всіх, а й про себе.
І про себе.
Знаходити цей час.
Дякую, Наталю. Будьте певні, що в вашому житті, незважаючи ні на що, все буде гаразд. Побачимось.